Hello, everybody. I'm Kenneth Copeland, and this is the Believer's Voice of Victory broadcast.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Це передача «Переможний голос віруючого».
Let's have a word of prayer together.
Давайте помолимось і одразу ж перейдемо до сьогоднішнього біблійного уроку.
We get right into today's Bible lesson. Father, we do love you and praise you.
Отче, ми любимо Тебе і прославляємо Тебе.
My, my, it's so good to know that you never change.
Боже мій, так добре знати, що Ти не змінюєшся.
Oh, and we reach
Хвала Богу.
І ми вірою простягаємось до цього.
into our innermost being with faith, and we change.
Ми змінюємося. Ми змінюємося.
We move from where we are to being more like you, because Scripture says, as you are, so are we in this world.
Ми змінюємося, щоб стати більше схожими на Тебе. Бо в Писанні сказано, який ти, такі і ми в цьому світі.
And we praise you today in Jesus' name.
І ми прославляємо Тебе сьогодні в ім'я Ісуса. Амінь.
Amen. Praise God.
Хвала Богу.
Join me in welcoming Bill Winston to this broadcast today.
Давайте привітаємо Біла Вінстона на нашій передачі.
<laughs> Bill,
Слава Богу.
Біле, вчора ти показав нам 12 розділ
I tell you, <clears throat> yesterday you introduced us into Romans 12, and you began to talk about the fact that it's not a money at all.
послання до римлян і почав розмову про те, що питання зовсім не в грошах.
It's a faith
Вірно.
Це питання віри.
Так.
that God never changes.
І Бог ніколи не змінюється.
The things He created never change.
Те, що Він створив, ніколи не зміниться.
Ніколи не зміниться.
The value of them.
Цінність цих речей ніколи не зміниться.
Ніколи не зміниться.
І вчора я звернув увагу,
Yesterday I saw where the average price per gallon gasoline in the United States was something like $2.70.
що середня вартість галону бензину у Сполучених Штатах дорівнює приблизно $2.70.
Well, in the 1960s,
У 1960-х роках
about the time we went into this ministry in January 67, so you take 64, 65, 66, right along in there, gasoline was
ми почали це служіння у січні 67-го року. Якщо взяти 64-й, 65-й, 66-й роки, бензин коштував приблизно 27 центів за галон.
in the neighborhood of 27 cents a gallon. Well, now, is gasoline more valuable than it was then?
То що, невже бензин зараз має більшу цінність, ніж тоді?
It's not much different. It may have a little different additive in it.
Він не дуже змінився, можливо, в ньому з'явилися якісь добавки.
The cars have changed, but the gas hasn't. I mean, it's about the same.
Машини змінилися, але бензин ні, він приблизно
Так.
Well, what's the difference here?
такий самий. Тоді в чому різниця?
It isn't because of the value of gasoline, it's because the dollar's not worth it.
Справа не в цінності бензину. Справа в тому, що долар не вартий того, чого він був вартий тоді.
And it's been fouled up and messed up and all that.
Його цінність зменшилася і таке інше.
But now, Bill, when gasoline was 27 cents a gallon, I didn't have money enough to fill up the tank.
Але знаєш, Біле, коли бензин коштував 27 центів за галон, у мене не було достатньо грошей, щоб заправити бак.
It might as well have been $2.70.
Він міг з таким самим успіхом коштувати і $2.70.
It didn't make a difference to me. I didn't have the money to get it.
Для мене не було жодної різниці, у мене не було грошей, щоб придбати його.
So what was the problem? It's just simply this.
То в чому була проблема? Це дуже просто. Це не була проблема економіки.
That wasn't an economy problem.
Це була проблема мого мислення.
It was a thought problem.
Боже мій, брате Коупленд.
And that's where we came to the scripture.
Ось до чого ми прийшли в Писанні.
Так.
See, I didn't know who I was in Christ.
Так. Я не знав, хто я у
I was born
Так.
Христі.
again, Bill. I didn't know who I was in Christ Jesus.
Я був народжений згори, Біле. І я не знав, хто я у Христі Ісусі.
Didn't have a clue what belonged to me.
У мене не було найменшого поняття, що належить мені.
I talked just like everybody. I quit cussing. I mean, <laughs> I couldn't have done that if it hadn't been the power of God cleaned out my mouth once I
Я розмовляв, як всі, хоча я більше не лаявся. Я би не зміг цього досягнути, якби сила Божа не очистила мої уста, коли я
Так, вірно.
So, but I was cursing myself in other ways.
народився згори. Але я проклинав себе іншими словами, навіть
I didn't know it.
Вірно, так.
не підозрюючи про це.
So, but the problem was not with the economy.
Проте проблема була не в економіці.
The problem was
Економіці.
Проблема полягала у моєму мисленні
with my thinking and my
Так.
і в моїх словах, які були жорстокими перед Богом.
words, which were stout against God, not having any idea how my faith worked or had any idea why it did or why it didn't.
У мене не було поняття, як діє моя віра. Чому вона спрацьовує або не спрацьовує.
Now, we read two scriptures yesterday.
Вчора ми прочитали два місця Писання.
We read over in Romans chapter 12 that he said, I beseech you, therefore, brethren, by the mercies of God, you present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service.
Ми прочитали 12 розділ послання до римлян, де Павло написав: «Тож благаю вас, браття, милосердям Божим, повіддавайте тіла ваші в жертву живу, святу, приємну Богові, як розумне служіння ваше.
And be not conformed to this world.
І не пристосовуйтесь до світу цього.
That means structured or forced into this world's mold.
Це означає, не проникайте у його структуру, але перемініться відновленням розуму вашого, щоб ви пізнали, що є воля Божа, добра, приємна і досконала.
But be ye transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Now, hey, how about this?
Гаразд, тепер дивіться. А як щодо цього?
Let's read that scripture back.
Давай прочитаємо це місце
Got it.
Розумію.
писання по-інакшому.
To prove the perfect, acceptable, and good will of God,
Для того, щоб пізнати і випробувати досконалу, приємну і добру волю Божу, вам потрібно оновити свій розум і перемінитися, щоб не бути подібними до цього
you must renew your mind and be transformed so that you're not conformed to this world.
Вірно.
світу.
If you're conformed to this world, you cannot prove
Якщо ви пристосовуєтеся до цього світу, ви не можете пізнати
Досконалу волю Божу.
Even though you bumped into it and
досконалу волю Божу. Навіть якщо ви
Так.
enjoyed it for a while, you can't prove it.
випадково ввійдете в неї і будете
Так.
In other words, you can't do it again.
насолоджуватися нею якийсь час, ви не зможете випробувати її.
Well, God helped me one time, but I guess he didn't want me to have that on the second time.
Інакше кажучи, ви не зможете повторити цього. Ну, Бог допоміг мені одного разу, мабуть, вдруге він не хоче цього.
My goodness. Well, that's
Це мислення дурня.
Боже мій.
foolish thinking.
Тут не сказано, що ви
Так.
It didn't say you were a fool, but you're thinking like a fool because you were taught by somebody that thought like a fool, who was taught by
нерозумний, що ви дурень, але ви думаєте як нерозумний, бо вас навчили думати так, хто думав як нерозумний, кого
Так, вірно.
somebody that thought like a fool, who was taught by somebody who thought like a fool, and you finally wind up at the devil.
навчив думати хтось інший, хто думав як нерозумний, якого теж навчив думати той, хто думав як нерозумний, і врешті-решт ми доходимо до дьявола.
And that's what the scripture says.
Ось чому в Писанні сказано: вважайте, що чуєте.
Take heed what you hear. You got to watch where you go.
Ви повинні вважати, куди прямуєте.
Краще прокиньтесь.
Now let's go back
Так.
Давайте повернемося до книги приповістей.
there to Proverbs, and we read that in the second time.
Прочитаємо це місце вдруге.
It was Proverbs chapter 23.
Це книга приповістей, 23 розділ.
And we read verse 7, part of it.
Ми прочитали частину 7 вірша.
It says, for as he thinketh in his heart, so is he.
Тут сказано: бо як у душі своїй він обраховує, такий він і є. І ми пояснювали, що це означає, у що людина вірить, те вона і отримує.
And what we said about that is what he or she believes is where he or she will end up.
Саме так сказано в іншому перекладі цього місця.
That's what we said in the translation of that.
Now, can we? That's what you're talking about in
Чи можемо ми?
Саме про це ти говорив, коли порівняв вартість 27 центів і 2 долари 27 центів за галон.
27 cents versus $2.27.
Так.
That's what you're talking about. See, it was just as hard for you to believe God for a full tank at 27 cents a gallon as it is for $2.
Саме про це ти говорив. Тобі було так само важко вірити Богу про повний бак за 27 центів за галон, як і за 2 долари. І люди говорять, чому би не знизити ціну за галон?
See, people say, well, just bring the price a gallon down.
Зачекайте, дуже швидко.
You wouldn't be able to get it then.
Ви б не могли купити його і тоді.
Звичайно.
Because everything around it would adjust.
Бо інші ціни зрівняють з цим.
Everything.
Так, вірно.
And you're still broke.
І ви залишаєтеся бідними,
Так.
Because your boss is going to call you and tell you,
бо ваш начальник покличе вас і скаже вам:
Боже мій.
I ain't going to pay you as much as I did.
«Я не буду вам платити стільки, скільки раніше».
And so now you got this relationship is the same between the price of the gas and what somebody's paying you to do, whatever it is that you do, whether it's in the will of God or not.
І співвідношення між ціною за бензин і вашою зарплатнею залишаються такими самими. Що б ви не робили, ви не знаєте, чи це у волі Божій чи ні. Це залежить від того, що ви робите.
Боже мій.
And so da-di, da-di, da-di.
І можна багато говорити, але...
I mean, it's just... The bottom line is that it's in the mind.
Суть у тому, що причина в розумі.
Ah, Bill, you listen, conform not to this world.
Біле, послухай. Ти сказав, не пристосовуйтесь до цього світу.
Be ye transformed by the renewing of
Перемініться відновленням вашого розуму.
Відновленням вашого розуму.
because as you think,
Бо як ви думаєте,
Так.
там ви і опинитесь.
that's where you're going to wind up.
Так.
Now, let's put these two scriptures together because they both say the same thing.
Давайте з'єднаємо ці два місця писання. Вони говорять про одне й те саме.
But one of them gives you the reason and the other one gives you what's going to happen.
Але одне вказує вам причину, а інше – результат.
Саме так.
Now, man, let's go further.
Боже мій, Біле.
We still talking about gas now.
Давай підемо далі. Продовжимо говорити про бензин.
Let's go over to Proverbs 4 now, okay?
Відкриємо четвертий розділ книги приповістей, добре?
Proverbs chapter 4.
Книга приповістей,
Now, it says here in verse 23, keep thine heart now with all diligence, for out of it are the issues of life.
четвертий розділ. Тут, у 23-му вірші сказано: «Понад усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя».
Now, what you have to understand is that this word issues, I looked it up in the concordance, it says boundaries or borders.
І вам потрібно зрозуміти, що означає це слово «походить». Я подивився його у симфонії. Там написано обмеження або кордони.
So out of my thinking, out of my heart, are going to be the boundaries and borders of my life.
Тобто з мого мислення, з мого серця виходять обмеження і кордони мого життя.
It's going to be how I see things.
Все залежить від того, як я дивлюся на щось.
It's the fence of my life is not going to be on the outside.
Бар'єри в моєму житті будуть не зовнішніми, а внутрішніми. Одного разу я поїхав заправити машину.
It's going to be on the inside of my life. And so I went to fill my car up.
Я заправився, увійшов всередину,
And when I went to fill it up, I filled it up, went inside to pay.
щоб розрахуватися, і касир запитав:
And the gentleman said, what pump do you have, sir?
«Яка колонка, сер?»
I said, pump number 7. He said, that'll be,
Я відповів: «Сьома колонка». Він відповів: «Це буде коштувати, не пам'ятаю, 30 доларів чи 36.
I don't know, $30 or whatever it was, $36.
Я засунув руку в кишеню, щоб витягнути гроші.
I went in my pocket to get the money. A gentleman beside me,
І чоловік, що стояв переді мною, запитав: «36 доларів?
$36. 30.
36 доларів?»
Now he's looking at me, $36.
І він витріщився на мене. 36 доларів?
I said, hold on.
Я відповів: «Хвилиночку, зачекайте.
I said, yeah. I said, I got it.
Так, ось гроші». Він перепитав: 36 доларів?
He said, $36. Now, what happened, brother?
Що сталося, брате Коупленд?
See, I got outside and I said, Lord, now what was that all about?
Я вийшов на вулицю і запитав: Господи, в чому тут справа?
Now that wasn't his gas station, his car, his pump, his money, nothing.
Це не була його заправка, його машина, його колонка, його гроші, нічого такого, але він побачив себе на моєму місці.
But he had seen himself, if I can use the word vicariously.
Він на хвилинку поставив себе на моє місце, уявив, що він платить таку суму, і
He put himself in my place for a minute and saw
Так.
впав у паніку.
himself paying that, and he panicked.
Що я маю на увазі?
And I'm saying that there's a place in people's lives that if they go across that fence, they panic.
У житті людей є певні бар'єри, і якщо вони переступають через них, вони панікують, тому що виходять зі своєї зони комфорту.
Because that's out of their comfort zone.
Так.
Their comfort zone is, let me put $2 in the gas and I'm fine.
Ось яка в них зона комфорту. Я заправляюся на $2, це нормально.
And that's where it is.
Ось у чому справа. Мені однаково, скільки коштує бензин, навіть якщо $27.
I don't care what the price of gas is, whether it's $27, it doesn't make any difference.
Скажу вам, для мене немає жодної різниці.
It's where are you in each one of those environments?
Питання в тому, яку позицію ви займаєте у будь-якому оточенні.
Because the problem is not the price of gas. The problem is my thinking.
Тому що проблема не в ціні за бензин.
That somehow
Проблема в моєму мисленні.
Це правда.
sure it is.
Чому цей чоловік не сказав?
Звичайно ж так.
Ви раді, що Бог є? І не має значення, коштує бензин $36 чи $3600.
He
Вірно.
Але ні, він
choked
Він наштовхнувся на стіну.
наштовхнувся на стіну.
And let me tell you what his choke was.
І ця стіна була невисокою, чи не так?
It was cheap.
Невисокою.
$30.
$30.
He didn't see himself paying that.
Він не міг уявити, що сам заплатив би її.
Хай Бог благословить його. У нього петля на шиї, а він цього не знає.
He had a rope around his neck.
У нього на шиї петля. Я хочу сказати, що таке відбувається в житті багатьох людей.
So now I'm just saying that in a lot of people's lives, all of a sudden you mention, well, we're going to pay off this building.
Коли ви несподівано говорите: ми будемо виплачувати за цю будівлю 3 мільйони.
$3 million, we're going to pay this thing off.
Ми будемо оплачувати її готівкою.
Oh, cash. Now, see, the pastor is always talking about money and so forth and so on.
Що готівкою? От бачите, пастор завжди говорить про гроші, і таке інше, розумієте?
Now, I'm just saying, you hit a choke point in their lives, and that enemy constructed that fence because that fence is what keeps them in.
Ви наштовхнулись на перепону в їхньому житті, яку звів ворог, тому що ця перепона стримує їх. Дияволу навіть не потрібно втручатися. Варто лише звести перепону, і їхні уста будуть стримувати їх.
The devil don't have to mess with it. Just build the fence, and their mouth will keep them in.
Будуть стримувати їх.
Так.
Because the Bible says in Proverbs, let's turn over to Proverbs chapter 30.
Тому що в книзі приповістей сказано. Давайте відкриємо 30 розділ книги приповістей.
Proverbs chapter 30, it says this.
Приповісті, 30 розділ. Тут сказано так.
He says in Proverbs chapter 30 and verse 32, if thou hast have done foolishly in lifting up thyself, or if thou hast thought evil, lay your hand upon your mouth.
30 розділ, 32 вірш. Якщо ти допустився глупоти пихою, і якщо заміряєш лихе, то поклади руку на вуста.
Боже мій. Так. Закрийте рот.
Так.
Так.
So this is what I'm saying.
Ось про що я. І дуже цікаво, як
And I'm just
Так.
ворог може програмувати людей в деяких питаннях.
saying that it's very interesting how the enemy can program in some things.
Я впевнений, що ви чули про цей експеримент, про піранью, як в акваріум помістили піранью і менших рибок.
And this experiment, I'm sure you've heard about it, it had a piranha fish.
І піран'я, звичайно ж, хижак.
And the first thing that happened is that fish had
І вона би з'їла цих риб.
the smaller fish in there, and the piranha, of course, is a meat-eating fish, and he would eat the
Але всередину поставили
Так.
fish.
пластикову перегородку.
But they put this plastic divider in.
Піран'я наштовхувалась на перегородку.
And now this piranha was beaten up against this divider because he was hungry, but he couldn't get to these other
Вона була голодною, але не могла наблизитися до інших риб в акваріумі.
І вона не могла бачити цю перегородку.
Вона не бачила перегородки, вона постійно наштовхувалась на неї, і дуже швидко це запрограмувало її. Потім цю перегородку витягнули. І що сталося з піранією? Вона не з'їла рибок.
Померла від голоду.
Померла від голоду.
В акваріумі, наповненому їжею.
В акваріумі, повному забезпечення. Забезпечення оточує нас з усіх боків, брате Коупленд. Воно всюди.
Дивовижно.
Але ворог запрограмував наш розум. І Ісус сказав: вважайте на те, що чуєте. Тому що люди говорять речі, які не відповідають слову істини, яке програмує їхній розум, і ми чуємо: я ніде не можу знайти роботу. Що це за думка?
Я настільки розчарувався, що припинив шукати. А можливо, це якось пов'язано з вашими лінощами. Коли 43 роки тому я навчався в університеті Орала Робертса, для мене було честю і привілеєм стати членом екіпажу брата Робертса.
Так. Так.
І не минуло багато часу, як я став його водієм.
Так.
Ми їздили на служіння, і він говорив мені різні речі.
Вірно.
Він навчав мене. І він постійно показував мені щось.
Something. It took me a little while to grasp it.
Мені потрібен був час, щоб зрозуміти це, але врешті-решт
Так.
But finally he got it over to me that
він доніс до мене, що кожна критична ситуація,
every situation, what he called bottlenecks, he said, when your finances get bottlenecked,
як він сказав, коли твої фінанси у критичній ситуації,
he said there's always a key issue that can only be seen through the eyes of faith.
завжди є ключове питання. І його можна побачити тільки очима віри.
Боже мій.
Now, it took me a while to get on what he was saying.
Потрібен був час, щоб я зрозумів, про що він говорив.
But you know those little Chinese puzzles that if you can
І знаєш, є такі маленькі китайські пазли.
Вірно.
find that one
Коли ти знаходиш
Так.
thing, the whole thing comes together.
одну деталь, складається вся картина.
Так, вірно.
Well, that's the key issue to that puzzle.
Це ключ до такого пазлу.
There's a key issue in the spirit realm
Це ключ до духовної сфери.
Боже мій.
that's got that thing bottled up, because the devil can't just come in and do whatever he wants to do to a believer.
Саме через нього склалася критична ситуація, бо диявол не може просто прийти і робити з
So what he
Так, так.
віруючим все, що йому завгодно.
has to do is arrange something that you don't know what it is.
Йому потрібно влаштувати все так, щоб ви не знали, у чому справа.
And like you said already, if he gets you to talking that way,
І як ти вже сказав, якщо він змусить вас говорити відповідно,
Так.
then you'll keep it there.
тоді ви будете зберігати це ось тут.
You'll start attacking them or that or that, and all the time here.
І ви будете кидатися в один бік або в інший. А справа буде ось у чому.
Ось у чому.
Now, if you don't fix that, God, if you're $1 million behind and God gives you $1 million, you still got the problem, $1 million is going to be gone.
І якщо це не виправити, у вас може бути заборгованість $1 мільйон. І Бог дасть вам $1 мільйон, але проблема залишиться.
You'll be right back where you were
$1 мільйон буде
Так.
because you didn't get rid of what
витрачений, і ви знову опинитесь там, де були.
Так.
caused you the first place. Exactly.
Саме так.
Бо не розібралися з причиною.
And it's all wrapped up in your thinking.
Так.
А вся справа у вашому мисленні.
So I began to
І я почав робити те,
To do what you said in your new book.
про що ти написав в своїй новій книзі, тобто роздумувати над Словом Божим.
Begin to meditate on the Word. You begin to meditate with God over the situation and understand He didn't do it to you.
Починайте роздумувати про цю ситуацію разом з Богом.
He's not your problem.
Зрозумійте, що не він спричинив її.
There's a problem here that you opened the door to.
Ваша проблема не в ньому. Проблема у тому, що ви відчинили ці двері і не шукайте в іншому
Don't look somewhere else. Don't
Так.
місці, не намагайтеся звинувачувати демократів,
blame the Democrats and Republicans
Так, так.
республіканців, інших когось.
and all that. And say, Lord, I repent, and I stay in this mode of repentance until I hear from you.
Просто скажіть: Господи, я каюся. Я залишаюся в цьому стані покаяння, поки не почую від Тебе.
Вірно.
And you just get
Так.
І потім ви встаєте і йдете, і
in there and just walk in there.
Вірно.
несподівано ви думаєте: подивіться на це.
You think,
Ще вчора ви не знали, в чому справа.
Так, брате Коупленд.
yesterday you didn't know it was. And there's a key. Now, that key is in the Word.
А ось і ключ.
І цей ключ,
It's in the
У
ця відповідь
Word.
слові, так.
у Слові Божому, чи не так?
And see, that's a stronghold that the enemy tries to build in your minds.
Бачите, це твердиня, яку ворог намагається звести у вашому розумі.
It's a system of thinking that's contrary to the Word of God.
Це система мислення, яка суперечить Слову Божому, і вона існує для того, щоб тримати людей за парканом.
And it's there. And it's there to keep people fenced in.
А тепер давайте розглянемо це.
Так.
See? And so now, let's look now.
Відкриємо 13 розділ книги чисел.
Let's go over to Numbers chapter 13.
Це класичний приклад.
And over in Numbers is a classic example, because what happened is he sent out 12 spies to spy out the land of Canaan.
Мойсей послав 12 розвідників розвідати Ханаанський край. Вони пішли розвідати найкраще, що було в Бога.
Now, that's the best of God that they went to look at.
І вони повернулися.
They came back.
І вони повинні були проповідувати про це, передати звіт громаді.
Now, their job was to preach this, to relay it to the congregation. That's what their job was.
Саме в цьому полягало їхнє завдання.
But 10 of them preached an evil report.
Але 10 із них передали погану звістку.
So as they preached that evil report,
І поки вони передавали погану звістку, двоє з них передали добру звістку,
2 of them preached a good report that was in line with God's word and what was right and true.
яка відповідала Слову Божому, яка була правильною і правдивою. Інші розповіли про те, що базувалось на фактах в їхньому мисленні.
The others preached what was factual in their own way of reasoning.
І люди прийняли це
And so the people now took this and started to think on what the 10 people preached as the evil rather than what the two preached as the good.
і почали більше думати про погану звістку, передану 10 розвідниками, ніж про хорошу, яку передали двоє. Я хочу показати дещо.
Now I'm getting at something. Now, God said the same thing to all of them.
Бог усім дав одне завдання.
That said the same thing.
Одне завдання.
Now, when they did that, they wept all night.
І після цього люди всю ніч проплакали. Уявіть собі, брате Коупленд,
Now, <laughs> this thing, Brother Copeland, they never saw those giants.
вони навіть не бачили цих велетнів.
They never went in there.
Вони не ходили туди, вони не бачили цих міст з високими стінами.
They never saw those cities with walls up high. None of that.
Нічого. Вони тільки почули про це.
They just heard about it. And they cried all night.
І плакали всю ніч.
It affected their thinking.
Плакали всю ніч. Це вплинуло на їхнє мислення.
And what happens is we get into meditation.
Що відбувається? Ми починаємо роздумувати, але роздум про негативне
But meditation on the negative is worry.
– це хвилювання.
Саме так.
That's all it is.
От і все.
And they start worrying.
І вони почали хвилюватися, і це створило всередині них певний образ, який звів перепону в їхньому житті, і вони так і не змогли вийти з пустелі.
And it built an image that built a fence in their lives. And they could never get out of that wilderness. When they cried.
Коли вони плакали,
Yeah.
Так.
Я не бачив цього раніше. Смуток викликав сльози.
Боже мій. Так. Так.
Ви не сумуєте, якщо ви нічого не втратили.
Вірно. Так.
Їхній смуток та плач були проявами їхнього невір'я.
Так. Їхніх думок.
І вони справдилися.
Так.
Ці люди так і не потрапили туди. Вони прожили все своє життя і померли, не побачивши цієї землі.
Це підтверджує те місце Писання, яке ми прочитали. Коли ми говорили про 23 розділ книги приповістей, ми сказали, у що він вірить, те він і отримає.
Саме так і сталося. Саме так з ними сталося.
Брате Коупленд, я вірю, що це духовний закон.
Потрібно було 40 років Ісусу Навину і Калеву.
Так.
Потрібно було 40 років, але вони увійшли туди.
Так. Ніщо не могло перешкодити їм досягнути свого призначення, крім них самих. Ані 3 мільйони євреїв, ані 40 років,
Ані їхній вік.
ані їхній вік.
Вони не допустили цього.
Нічого.
Вони не дозволили цьому мисленню взяти над ними гору.
Нічого.
Тому вони опинились там, де думали.
Так, так.
Інші опинилися у тому, про що думали вони. І Бог не змінився.
Всі вони були синами Ізраїлю.
Так, це правда.
Так само і всі ми можемо бути спасені, але де ви опинитесь в кінці? І це не Божа вина, що ви не отримаєте на краще, що Він має для вас. Не Він зупиняє вас.
Звинувачувати Бога – це виправдовувати невдачу.
Так. І ось що я думаю. Ми, як церква, народжені згори, але тепер нам потрібно отримати свій спадок. І це багато в чому пов'язано з тим, що нам потрібно змінити наш розум, оновити наш розум. Ми повинні перемінити своє мислення, тому що зараз воно є єдиною перепоною. Це єдине, що відрізняє нас від людей, в яких немає Христа. І світ чекає на це. Вони чекають на виявлення синів Божих.
Їм потрібно отримати це.
Потрібно.
Вони помруть без цього.
Так. Це правда.
Так.
Так. І як говорить Джері Савел, не обмежуйте мене.
Так. Амінь.
Розумієте?
Господь показав мені це. Я побачив це, як невелике миттєве видіння. Я молився, і Господь сказав: Твій дідусь
Farmed 600
обробляв 640 акрів землі.
Так.
but he was limited
Це була його ділянка.
to increasing his income
Його прибуток був обмежений, бо в нього не було більше землі, де він би міг посіяти.
because he didn't have any more land than that to sow his seed in. So he, as a farmer, he was limited because he could only sow what he had.
Тобто, як фермер, він був обмежений тим, що міг посіяти тільки те, що він мав. І його врожай залежав від кількості землі, якою він володів.
And so his crop was based on the amount of acreage that he had.
І я сказав: так, я бачу це.
And I said, yeah, I can see that. Now he said, in your mind, I want you to see yourself on that tractor when you come up to the turn row, you come up to the fence there where you make your turn.
Далі Бог сказав: я хочу, щоб ти уявив собі, що сидиш на тракторі. Коли під'їдеш до повороту, коли ви під'їжджаєте до воріт, вам потрібно повернути, але Бог сказав: не зупиняйся, проїжджай через паркан.
He said, don't stop, just drive through the fence. I said, Lord, that's another fellow's land. He said, no, it's my land. Drive through the fence.
Я сказав: Господи, але це чужа земля.
<laughs> Well, I just kept driving. And just had a little flash
Він відповів: ні, це моя земля. Переїдь,
Розумію.
picture of myself driving through that
переїдь через паркан.
Так.
fence.
Я уявив собі, що продовжую їхати далі.
He said, now you're unlimited.
У мене було це видіння.
You can sow and sow.
Ніби я переїжджаю через паркан.
He said, in my kingdom, there are no fences.
І він сказав: тепер ти не обмежений.
Now,
Ти можеш сіяти
Так.
don't let somebody else build one around your life.
і сіяти. В моєму царстві немає парканів, немає загорож.
Саме так.
Billy, it did more for me in that few minutes
Не дозволь нікому звести цей паркан у твоєму житті.
Боже мій.
and my thinking.
Біле, ці кілька
See, he's after
Так.
хвилин справили більший
my thinking. I
Так.
вплив на моє мислення, ніж...
already knew by that time I had faith. I had some idea how to use it, but I also knew that the results came from my sowing.
Розумієте, йому потрібно моє мислення. У той час я вже знав, що в мене є віра. Я мав певне уявлення, як застосовувати її.
And he's telling me, don't build fences.
Але я також знав, що результати приходять завдяки моєму сіянню.
Don't build fences. Keep sowing. Keep believing. Keep standing.
І Бог сказав мені: не будуй
Keep. Well, it changed
Боже мій.
паркан, не будуй перепону, продовжуй сіяти, продовжуй вірити, продовжуй
Now, it changed the thinking. I can go
Так.
стояти.
God had changed Abraham's thinking.
І це змінило моє мислення.
He said,
Тепер зі зміненим мисленням я можу йти в будь-яке місце.
Так, вірно.
Богові довелося змінити мислення Авраама.
Вийде на вулицю.
Він сказав: подивися на зорі. Він вивів його туди і сказав: дивися сюди, синку, що ти думаєш про це?
Немає обмежень.
Наш час вичерпано, ми з братом Білом повернемося за хвилину.
Хвала Богу.
This is from Brother Bill's new book, Transform Your Thinking, Transform Your Life.
Ось цитата з нової книги брата Білла Вінстона. «Переміни своє мислення, переміни своє життя».
God said to Abraham, if you can see it, you can have it.
Бог сказав Авраамові, якщо ти зможеш побачити, ти зможеш це мати.
Now, he didn't mean just with the natural eye. He was talking about seeing with your spiritual eye.
Він мав на увазі не тільки природні очі. Він говорив про те, що побачити своїми духовними очима.
If you can see it in your spirit, if you meditate God's word and you read His word and you listen to His word and you get on broadcasts like this and you feed on that word and you'll think,
Якщо ви можете побачити це в своєму дусі, якщо ви роздумуєте над Словом Божим і читаєте Його Слово, слухаєте Його Слово, дивитеся такі передачі, живитеся цим Словом, ви будете думати: «О, я бачу це».
wow, I see that. You know, I've said that. Brother,
Знаєте, я говорив так.
Так.
I see that. <laughs> You know,
Так.
Брате, я бачу це.
because it's revealed in your spirit.
Бо це відкривається в вашому дусі.
Вірно.
Once it's revealed in your spirit, it's yours.
А коли це відкриття прийде в ваш дух, воно стане вашим.
And if you will continue to walk by faith, you can have it.
І якщо ви будете і надалі ходити вірою, ви зможете отримати його, але ви не зможете отримати його, поки не побачите ось тут.
But you can't have it if you can't see it in there. It's not going to just drift into your life or nobody force it on you.
Це не прийде в ваше життя просто так. Ніхто не зможе нав'язати це вам.
Now, let me make this suggestion to you about this book.
А зараз я хочу запропонувати вам дещо.
I've noticed this about Brother Winston's writing, and it's really helped me.
Я помітив це у книгах брата Вінстона, і це допомогло мені. Коли ви берете такі книги,
You take this book and you take your Bible and your notebook, and it's not, don't see how fast you can read it and get something else.
берете свою Біблію, зошит, не поспішайте, не читайте швидко, щоб перейти до іншого, до наступного.
No, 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 no.
Ні-ні-ні-ні.
This is something you want to spend weeks and weeks in.
Цьому потрібно присвятити тижні.
You read every word slowly and carefully.
Повільно і уважно читайте кожне слово.
You may not read but one page, but you take a chapter and you study that chapter and you develop in that chapter.
Можливо, ви прочитаєте тільки одну сторінку в день. Але візьміть розділ, розгляньте його, дослідіть його.
Who's got your soul in chapter 1?
Кому належить ваша думка? Це перший розділ.
Who are you?
Хто ви?
And underline it and mark it and all those different kind of things.
Підкреслюйте, виділяйте, а потім зупиніться і поміркуйте.
And then stop and meditate.
Кому належить моя думка?
Who's got my soul? What is my soul?
Що таке моя душа?
Робіть ось так. Саме так Дух Божий використовує книги брата Біла. Їх потрібно вивчати розділ за розділом. І коли ви закінчите читати її, ви опинитеся там, де потрібно. Амінь. Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані. До зустрічі завтра і пам'ятайте, Ісус є Господь.
Ісус є Господь.